Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас п'ятниця, останній робочий день тижня, і ми з вами традиційно робимо прогноз на вихідні, на суботу, неділю, 23-24 листопада. Подивимося, що нас чекає по активності, так? Обов'язково залишайте вподобаєчки, пишіть у коментарях свої загальні запитання, та давайте подивимося, якими будуть вихідні для нашої країни. Ну, летіти, знову летіти, летіти буде, так, і це продовжується ця напруга, залежність, вогонь, агресивність. Тобто так, ми в такій ситуації залишаємося. На вихідних може бути більше створення тиску кордони України, лінії зіткнення, тобто там може бути активніше, агресивніше, так? Далі, вихідні можуть нам дати форс-мажорні неочікувані ситуації. Зверніть, будь ласка, увагу на це, тому що це може стосуватися ресурсних об'єктів забезпечення, саме інфраструктурні об'єкти та об'єкти, які нас забезпечують. Тобто ворог буде продовжувати переслідувати свої цілі. Також мені знову йде масова активність, мені йдуть місця, пов'язані з державними установами. З державними установами навколо води, водних об'єктів може відпрацьовувати захист, та дуже гучно можуть бути якісь провокації на місця, які зберігають, як наче, допомогу, якісь ресурси, тобто те, що допомагає нашій країні. Тобто дуже багато йде маніпулювання саме на вихідні. Необхідно реагувати на повітряні попередження, тому що, не дивлячись на те, що ситуацію будуть намагатись тримати, буде працювати захист, але мені йдуть циклічні повторювані події, і вони мають такий помірний характер. Тобто масова ця активність, коли багато може летіти, багато областей може бути в тривозі, вона повторюється. Знову йде втрата ресурсів, ресурсозабезпечення, якісь наслідки. Також мені йдуть наслідки, пов'язані ще з навчальними закладами. Так, дуже багато йде такої, знаєте, тривожності, пов'язані саме з тим. Тому важливо зберігати адекватність, реагувати на попередження, активність на вихідних, вона нікуди не дівається і поки що спокійніше ситуації я не бачу. Тому бережіть себе і реагуйте.